Валентин Василюк – водій шкільного автобуса у Копитківському ліцеї Здолбунівської громади. Щодня він забирає діток із п'яти віддалених сіл та везе до навчального закладу, а після обіду відвозить додому. Для того, аби розпочати перший рейс, змушений прокидатися засвіти.
День водія. Рано в шість годин ранку під'їм, підйом вдома по хазяйству і без десяти сім я вже маю біля, бути біля автобуса, дивитися його стан на виїзд, і в сім годин виїжджаємо на маршрут.
Чоловік пояснює, все це тому, що до школи доїжджає більше сімдесяти дітей, а проживають вони у різних селах, віддалених одні від одного. Як наслідок, за день водій може проїхати близько шістдесяти кілометрів.
До дев'ятої години у нас круговий рейс, ми їдемо на Івачків, на станцію Івачків, повертаємося назад, потім їдемо на село Мар'янь, Степанівка, забираємо звідти, приїжджаємо, знову їх привозимо до школи. І третє місце – це село Мар'янівка і село Копитків по дорозі забираю.
Загалом у ліцеї навчається сто вісімдесят учнів. Третина з них проживає більш як за два кілометри від закладу освіти. Уроки починаються о дев'ятій, а вже о сьомій сорок учні чекають в школі.
Цей проміжок для дітей ще є дуже якби великим, і якщо ми отримали ще один автобус, ми можемо одночасно автобус йти по різних маршрутах, але зменшити час оцей перед уроками, і діти можуть довше поспати.
Директорка Лариса Василюк розповідає, раніше було два шкільні автобуси. Втім, один із них із початку повномасштабного вторгнення віддали на потреби Збройних сил. Сьогодні ж у Рівному для директорки Копитківського ліцею вручили ключі від нового шкільного автобуса.
Той еталон, який в нас був, він був маленький, нам його теж не вистачало, а поліція нам забороняє стоячі, знову ж таки, місця по всіх вимогах. От і була потреба в тому, що нам треба автобус великий, якщо ми їздимо, а в цей багато місць, знову ж таки, комфортабельний. Ви бачите, що всі умови створені для того, щоб діти себе почували. Там і сидіння дуже хороше, якби діткам під спинку зроблено, і супроводжуючим, там вчителів нас супроводжують, то теж зручності всі є. Для шофера покращені там всі умови, наскільки я розумію, він мені там був в захваті від того, що там і крісло покращене, і
Загалом від початку повномасштабної війни освітні заклади Рівненщини передали шістдесят шкільних автобусів для наших захисників. Цього разу одинадцять автобусів передали для Мізоцького, Маломицького, Березнівського, Крупецького, Семидубського, Борівського, Рокитнівського, Володимирецького та Карпилівського ліцеїв.
Ми виконали план на цей рік. План був тридцять два автобуси. Нагадаю, що в загальному дев'яносто шість мільйонів, з них шістдесят два відсотки – це кошти з державного бюджету, а тридцять вісім відсотків – це кошти з територіальних громад, співфінансування. Сьогодні ми вручали одинадцять автобусів, це крайня партія до тридцяти двох, які планувалися на двадцять третій рік. Фактично план мінімум виконаний, але нам ще потрібні автобуси на наступний рік, тому чітко розуміємо, що в наступному році знову ж таки будемо купувати.
Загальна потреба області у такому транспорті на сьогодні складає вісімдесят чотири одиниці. Втім, поступово шляхом співфінансування з державного та громадського бюджету область наближається до встановленої мети. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.